Хочу вам показати, що функціональне наповнення шухляд важливо не тільки на вашій кухні, а також і в санвузлах. І як це наглядно виглядає. Ось, наприклад, у вас є шухляди, і за допомогою органайзерів Blum можна ось так функціонально зберігати усе, чим ви користуєтесь в санвузлах. Або, наприклад, робити ось такі внутрішні шухляди, бо в санвузлах у нас все таке маленьке. Можна ось так зберігати. І якщо є у вас, наприклад, пенал в санвузлі, то теж можна зробити не тільки полиці, а ось такі висувні шухляди. І це дуже зручно зберігати різні дрібниці, наприклад, або якісь припаси, або засоби для прання.